Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Мабуть, одразу зрозуміло, що хочу зробити ще одну різдвяно-новорічну прикрасу. Використовувати буду ось таку коробку. Я й минулого року її використовувала. Додам вам фото, як вона виглядала. Зробити таку коробку власноруч дуже легко. Залишу вам креслення в моєму телеграм-каналі. Якщо буде потрібна більш детальна інформація, дайте мені зворотній зв'язок, і я зніму для вас, як зробити таку коробочку з легкістю. Звичайно, що всілякі гілочки буду використовувати. І іграшок побільше я приготувала, оскільки в мене такий задум, щоб іграшки наче вивалювалися із коробки. Мені здається, що повинно бути дуже гарно. Поїхали створювати красу! В коробці в мене всередині під поролоном я зім'яла лист паперу, приклеїла його, а зверху також приклеїла поролон, щоб було легко приєднувати всілякі прикраси. Тобто зрозуміло, так, що можна будь-яку гілочку штрикнути і все буде триматися. Іграшки, скоріш за все, що я буду приєднувати також на дерев'яні шпажки. Спершу додаю гілочки ялинкові. Звичайно, що їх потрібно вигнути. І ось так я їх сюди приєдную. І позаду, ось тут в коробочці, будуть спочатку гілочки йти, а вже далі додам решту. Ось так. Я додаю і звичайні зелені, і ось такі голубі в мене є, на кшталт голубі. Це зрозуміло. Оскільки це вже в мене залишки, буду використовувати все, що залишилося. Тут клеєм я нічого фіксувати не буду. Я маю на увазі гілочки фіксувати, поки що клеєм не буду. Цього буде достатньо. І, до речі, мені подобається, коли можна різдвяну прикрасу розібрати, потім створити щось нове, оскільки одна і та й сама прикраса щороку, ну, якось набридає.
Тому я того року робила зовсім інші. До речі, з того року я й почала знімати відео саме з цієї коробочки, але ж, подивившись, не виклала. Хоча на зараз шкодую, що я не виклала, оскільки не помиляється той, хто нічого не робить. Мабуть, що так. Щоб чомусь навчитися, потрібно робити помилки. Тому якось так. Так, тут задовга. Я обожнюю просто оце поєднання, фіолетовий колір разом з зеленим. Щоб не обрізати саму гілку, ось цей дріт, я його так складаю навпіл і пропихую всередину. Гілочок поки що, я гадаю, що достатньо, потім подивлюсь, як буде виглядати. Далі потрібно знизу ось так я буду крупніші іграшки викладати. Ось таким чином. І все ж таки в цьому випадку мені доведеться використовувати клей, оскільки без нього ніяк не вийде. Ось таким чином викладаю крупненькі. Далі беру палички, приблизно відкушую, скільки мені потрібно буде, щоб втикнути ось таким чином. І буду прям приклеювати в іграшку їх. Ось так трошки клею і паличку одразу. І в коробку. Ось так трішки клею, приєдную паличку і в коробку. Звичайно, що буду використовувати іграшки різного розміру та кольору. І таким чином потрібно наповнити усю коробочку. Але ж зараз я хочу ще приєднати от сюди до основи також іграшки, ті, котрі будуть, наче випали. Ось так прямо на іграшку клей і притискаю. Сюди я також буду використовувати ті, що найбільші. Ось так це виглядає, наче іграшки висипались з коробки. І зараз продовжу оцю гірку таку невеличку. Я додала ще ліхтарики ось такого теплого кольору, проклала між іграшок, щоб не було помітно проводу.
Ось так це все виглядає, гарно тримається. Ще додам одну гілочку сріблястого кольору, щоб в мене були поєднані усі прикраси між собою. Ось таким чином. І та-дам! Моя коробочка готова. Гадаю, що в мене вийшло передати мій задум, наче коробочка відкривається і прикраси випадають. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!